Як приборкати час? Ми продовжимо з вами говорити про закони тайм-менеджменту, а також паралельно з цим говоримо про те, як підвищити ефективність, бо всі ми без винятку кожного дня робимо купу справ. Тож у нас вже одинадцятий закон під зрозумілою назвою «Закон сьогодні». Ніколи не відкладайте ті речі, які необхідні на завтра, якщо ви можете зробити сьогодні. Вважається, що якщо справа буде займати від двох до п'яти, там ладно, сім хвилин, то її неодмінно треба робити сьогодні. Я хотів ще додати, що кожного разу, коли я відкладаю щось важливе, я програю. Кожного разу, коли я роблю заздалегідь або роблю сьогодні на сьогодні необхідне, я завжди виграю. Дванадцятий закон – закон концентрації. Ми повинні пам'ятати, що коли ми занурюємося, пірнаємо, можна сказати, в одну справу і не відволікаємося, то наша ефективність зростає в рази. Тринадцятий закон. Закон називається «Стіни часу». Чому така цікава назва? Тому що ви будете навчатися говорити «ні». І коли вас будуть смикати по, ну давайте так скажемо, якщо людині треба там життя і смерть, треба допомогти, то краще йти і допомагати. А якщо вас будуть смикати по другорядних речах, ви маєте навчитись говорити «ні», тому що вас будуть безкінечно відволікати. Чотирнадцятий закон. Спочатку складні справи, а потім вже полегше. Навіть якщо у вас там збільшується на вечір енергія, все ж таки, ну, загально в світі визнано, що краще складні справи зробити з початку дня. І оце називається, напевно, ви всі чули цей образ, спочатку з'їсти жабу. І п'ятнадцятий закон, який говорить про те, що ефективність залежить не скільки від часу, в який ви робите, скільки від того, наявність у вас енергії. Енергії. Якщо у вас достатньо енергії, то ви зробите значно більше, ніж в правильно запланований час.